Привіт, привіт! І так, сьогодні я з саду веду стрім. Привіт усім. Привіт, привіт. І так, ось такий мій сад. І я сьогодні для вас у такій сукні. Красуня, дякую. А давайте щось послухаємо. Я повідновлювала багато фотографій, я хочу вам їх показати. Ти звідки? Я родом із Чернігівщини, але я переїду невдовзі. Я з Миколаївської області, дуже приємно. Так, збирайтеся. Заміжня ще ні. Привіт. Привіт.
Хочеться, щоб впав все до, з тебе донизу. Ну, не знаю. Не впаде. Я невдовзі кінчу, нічого собі, які у вас заявки. Може зробити фурор, заблокують за фурор. Я просто дивлюсь на тебе, божеволію, дякую. Тоді продовжуй дивитись на мене. Я тільки зайшов, мені ще п'ять хвилин. А, вам ще треба п'ять хвилин на мене дивитися. Можете дивитися цілий ефір. Потанцюй. Пару гудзиків розстібни, ну добре. Так краще. Краще як? Ось так? Ти цілка? А чого ти у мене таке питаєш? Як ти думаєш? Я в шокі. Чому? Дуже гарно, дякую.
Так, тридцять п'ять уже глядачів. Добре. Давайте я вам покажу, як я відновила фотографії своїх пращурів із ШІ. Який сес-, е, сезон С М П У? Другий. Вау, дякую. Хочеш дитину? Хочу. Ми можемо подивитися танці. І що? І так. Отак я свою прапрабабусю відновила. З ось такими очима і з таким світлим волоссям. Рік народження тисяча вісімсот сімдесят сьомий. Це її чоловік Григорій. Так, і її дочки. Ганна, Харитя, моя прабабуся. І син Павло, Килина, Проня, яка була схожа на маму. В чому полягає суть ефіру? Показати фотографії. Це мою бабусю так ми зобразили. Ну і бабусин брат Джордж, який схожий теж поглядом на свою бабусю. Я не тільки вивчала цей свій рід, а ще й писала книжку. А я тут як? А ви на ефірі. Джордж як тут? А так назвали? Хочу цілувати тебе. А, та ти що? Точно очі? Очі, очі, ви звідки? Родом з Чернігівщини. Привіт, привіт. Декольте гарне, дякую.
Колись не знала про такі імена в нашому краї. Ну так назвала прабабуся, значить знали. Така як лялька, дякую, в хорошому розумінні цього. Дякую, дякую, дякую. шістдесят три людини, класно. Запитуйте ще щось. Від природи кучеряшка, від природи не настільки об'ємне. Але хвиляста. Ви звідки? Родом з Чернігівщини. Хочу з тобою в полі кохатись, які у вас фантазії. Ви крутите косички, я можу укладати на такі ось е, бігуді. Ніяких двох гудзиків. Я колись на трубочки крутила. Прямо як афрокудрі виходять. Можливо. Хочу з тобою на сіні в траві кохатись, ух ти. Так, ну що ж. А лайків щось небагато. Ти одна живеш? Ні. Не одна. Іди станцюй, не піду. Діти є. Ще не народжувала дітей. Багато на тіктоці заробляєш достатньо. Кажу, не йди від нас, танцюй. Ну, я вже танцювала. Від мене народиш, яка заява. Так, ну що ж, тоді дякую вам за увагу, не буду вже мерзнути. Крихітко, наснись мені, наснюсь. Тоді bye-bye, до завтра.